Всім привіт, друзі! З вами я, Роман, ви на каналі Games UA TV. Зараз у нас проходження 200-х босів вежі Чаклуна звичайної. Так як фаталку я вже до 200-го не дойду, будуть ще соті боси і на тому буде кінець. Так, відео, як ви бачите, це просто в мене запис. Ось, то буду озвучувати. Ясно, що реакції в мене вже як такої по факту не буде. Но я був дуже сильно задоволений цією нагородою. Добре, подивимося, як у нас це все вийшло. В принципі, як завжди, уся команда зібрана, от так і воюємо. Як воювала, так і воюємо. Так, ну доволі просто вдалося. Дві спроби, і я їх подолав. Хоча я міг і за одну подолати, якби Sub-Zero робив би нормально свої бруталіті. Так, друзі, що у вас там по крипті, пишіть в коментарях. Чи придбали ви вже собі якогось діамантового персонажа, чи все-таки потратились тільки на епік, чи можливо ви купили епік і декількох алмазних персонажів, мені цікаво, напишіть в коментарях, будь ласка. Так, як ви бачите, Скорпіон просто так навалює тому Куанчі, що він навіть вздихнути не має часу. От, варанова курточка в нас спрацювала. Но вийшов у нас Шан Цунг. Так, ну і йому, ага, бере нас, перебиває і дає нам осліплення. Виходить нуб. От тут, до речі, на нубі дуже часто спрацьовує варанова курточка, як на мене. Прям дуже часто. А от в мене зараз іде проходження крипти, відповідно, паралельно, поки я знімаю. Так, ми зробили бруталочку на кончі. Так, іде паралельно в мене проходження на крипту. Маю зараз майже 8 тисяч. Думаю, що можливо ще зберу на якогось алмазного персонажа. Але напевно я не буду збирати вже на Люкана, то куплю або Соню, або Горо, там буде видно. Якось так. Так, бачите, робимо зараз нам уже бруталіті на Нуба Сайбота. Ну і ось, бачите, 10 секунд залишається, в принципі, все було реально пройти. Якби він не ставив блоки, було би хоча б на 2 секунди більше. Бачите, 99 хп ми йому залишили, навіть 46 тисяч хп ми йому залишили. Це взагалі ніщо. На жаль, не вийшло пройти за одну спробу. Так, все тут добре? Все добре. Так, ще одна хвилинка.
А, і так, я вибачаюсь, там було російською мовою, бо було читав, що дає спорядження. Просто що не дуже сильно володію польською, то було відкрив подивитися і забув переключити назад. Ось так бистренько ми завершили, ми зробили бруталочку на Куанчі. Так, і подивимося, яку ми винагороду заполучаємо за цей бій. Ми получаємо Люкана МК-11 на четверте слиття уже. Недавно його не було взагалі, а тут він уже аж четвертого. Ну, Псайбот за цю... Кажу, ну Псайбот, Нічний Вовк за цю вежу не випадав ні разу. Люкан, бачите, випав з звичайної вежі один раз, і з фаталки випав також один раз. В принципі, я задоволений. Ну, і три рази він мені ніби... Так, три чи два. Получається, три. Три люкана мені випало з набору то літнє полум'я. І ось так швиденько і стрімко прокачується він у нас аж до четвертого слиття. З надією, що зараз ми пройдемо ще одне коло і він випаде нам ще раз. Було би дуже круто. Ось таке коротеньке відео у нас вийшло, друзі. Ставте лайки, пишіть коментарі. Переходьте по лінкам в описі на сторіночку, на магазинчик Олексія, на Телеграм, наш канал, де ми кожного дня спілкуємося. Ось. Ну і по можливості там є лінк на донат, якщо ви хочете, можете підтримати мої старання. Всім вам дякую за перегляд і пока.